А перед початком цього відео я хочу подякувати усім спонсорам та підписникам, які підтримують канал фінансово. Також вдячна за ваші лайки, підписки і коментарі. Ваша підтримка і активність – це найкращий спосіб, щоб історії ставали кращими і виходили регулярно. Усім привіт, поціновувачі страшних історій! Сьогодні на моєму каналі вийде міні-збірка оповідань від нового автора. Це три коротких оповідання, і я сподіваюся, вони вам сподобаються. Автор Андрій Юрків. У полоні власного розуму. У будинку панувала темрява, та ніхто не пам'ятав, коли востаннє тут було світло. Стіни кімнати стали жовті від кіптяви, утвореної смердючим димом найдешевших сигарет. На брудному вікні красувалася густа павутина, рясно наповнена залишками мертвих мух, яких тут, на радість павукам, водилося безліч. На столі, покритому товстим шаром пилюки і сміттям, стояли пусті пляшки з-під горілки. Посеред кімнати у старому кріслі сидів чоловік і без зупину щось шепотів. Він наче злився із своїм житлом в одне ціле. Як довго він уже так сидить? Здавалося, цілу вічність. Руїни його свідомості жевріли в цій холодній темній оселі. Нещасний не міг би згадати, який зараз день на вулиці, навіть якби захотів. Інколи розум виринав із забуття, та переважно його мучили божевільні марення, страшні спогади, яких неможливо позбутися і які поверталися до нього раз за разом. Чоловіку часто здавалося, що по квартирі сновигали якісь люди, звідкись лунали голоси, і від чогось свідомість потопала в жаху. Він міг пожбурити в них порожньою пляшкою, і тоді фантоми зникали. Двері в кімнату відчинилися. Під важкими кроками заскрипіла підлога, і в приміщення хтось зайшов. «Тут хтось є?» – запитав незнайомець. Мовчанка у відповідь. Хтось прийшов? Чи це просто чергове п'яне марення? Гість продовжив. «Тут є хтось?» Крихти свідомості почали помалу зливатися воєдино. Хтось таки зайшов до його будинку. Отже, двері відчинені. Грабіжник! Та тут і красти нічого. Чоловік смикнув рукою, і порожня пляшка впала зі столу і покотилася у темряві. «Ви господар цього дому?» – прозвучало питання. Розмиті обриси нарешті склалися в один. Посеред кімнати стояв високий худорлявий незнайомець у капелюсі і чорному дорожньому плащі. У руці він тримав ліхтар. «Так. Ви Віктор Коваль?» Чоловік на мить широко розплющив очі і ошаліло глянув на новоприбулого. До нього давно так не зверталися. «Так. Що ви тут робите?» «Хочу забути». «Що забути? Ви пам'ятаєте дочку і дружину?»
Ниючий біль з глибин свідомості, який нічим не заглушити, знову вирвався на свободу. Страшні спогади, що роздирали душу, вкотре яскраво спалахнули. Віктор застогнав. О так, він пам'ятав їх. Як взагалі така красуня, як Софія, могла звернути на нього увагу? А яка у них була вродлива донька? Тонкий стан, довгі золотисті кучері, справжній янгол. Якби ж він тоді не сів п'яний за кермо. Вони їздили купляти донечці весільне плаття, і Віктор дозволив собі випити кілька чарок горілки. Удар був у праву сторону, де сиділи пасажири. Його найрідніших людей пошматувало металом, а Віктор відбувся тоді лише кількома переломами. «Пам'ятаю, я їх погубив», – чоловік пронизливо заридав. «Але навіть у трунах вони все одно були красиві. Донечку я поховав у тій сукні. Їй не судилося одягти її на своє весілля, тільки руки. У неї були такі холодні бліді руки, я так хотів їх зігріти, але не міг. Вона в дитинстві завжди мерзла, а я її зігрівав. Що сталося потім? Віктор охопив руками голову і схлипував. Спогади один за одним виринали із понівеченої свідомості. Я пив, довго пив. Ви більше нічого не пам'ятаєте? Ні. Вікторе, який зараз рік, на вашу думку? Дві тисячі другий. Зараз дві тисячі двадцять другий. Віктор з нерозумінням глянув на незнайомця. Як таке можливо? двадцятого серпня дві тисячі другого року, три місяці після аварії, вас знайшли мертвим у цьому кріслі. Ні, ні. Чоловік схопився на ноги і почав розкидати речі по кімнаті, громити посуд і бити пляшки. Свідомість у ньому знову запалала. Ось я! Живий! Ви не вперше запускаєте предмети у тих, хто сюди заходить. Ваш дім обходять десятою дорогою, Вікторе. Ви славнозвісний полтергейст будинку на Кленовій вулиці. Незнайомець говорив чітко та впевнено. На відміну від звичайних людей, я можу вас бачити та чути. Я хочу допомогти. Усе, що вам потрібно, прийняти те, що ви мертві, та вийти зі свого дому. В іншому випадку ви втратите залишки розуму. Віктор нарешті чітко усвідомив свій стан. Весь цей час, усі ці роки, він перебував, наче у жахливому нескінченному сні. Він злився воєдино з будинком, і його душа повільно помирала разом з цією оселею. Що на мене там чекає? Пекло? Своє пекло ви відбули, двадцять років просидівши в цьому домі. На вас чекає ваша сім'я.
Самотня лавка на безлюдному вокзалі. Ти сьогодні знову кричав вночі, стурбовано прошепотіла Юля під час сніданку.
Історія з ютуб каналу «Страшно цікаво».
Я так посивію скоро. Ти вже два тижні так мучишся. Вибач, пробурмотів я у відповідь. Нещодавно, коли я повертався додому з відрядження, то запізнився на потяг і довелося всю ніч простовбичити на якомусь забутому богом вокзалі. Відтоді майже щоночі мені снився один і той самий клятий сон. Начебто я опинився на вкритому ранковим туманом безлюдному вокзалі. А тоді повільно йду до старої пустої лавки, і з кожним кроком кожну клітину мого тіла проймає все більший невимовний жах, огида і необґрунтована паніка. Урешті-решт я кричу з усіх сил і прокидаюся. П'єш снодійне? Не допомагає, похитав я головою. Нічого не допомагає, я перерив уже весь інтернет. Юля на кілька секунд замислилася, а тоді нахилилася ближче і запитала таким тоном, наче розповідає якийсь секрет. Чув щось про свідомі сновидіння? Ні. Це сон, у якому особа розуміє, що спить, і тоді ти можеш контролювати його, змінювати сюжет, вільно розгулювати по світу, створеному твоєю підсвідомістю. Я читала, що такий прийом застосовують у психотерапії, щоб позбутися фобій і нічних кошмарів. Фінал твого сну може бути інший, розумієш? Ну, звучить цікаво. Та це просто капець як цікаво. Юлю взяв азарт. Це ворота в глибини твоєї підсвідомості. Хто знає, які секрети там сховані. Я задумався. Інтуїція підказувала, що дівчина мала рацію. Мене не покидало дивне відчуття, що нічний кошмар якимось чином пов'язаний з моїм дитинством і тим, що я не маю жодних спогадів до восьмирічного віку. Інші діти пам'ятають себе переважно з п'яти-шести років. Перший же мій спомин. Мене привозять у сиротинець поліцейські і кажуть настоятелям, що тут мені буде краще. Минуло двадцять років, а таємниця мого походження залишалася нерозкритою. Коли я виріс, то намагався дізнатися, ким були мої батьки. Але мені відмовили. Єдине, що вдалося накопати і в чому я був справді певен, вони були мертві. Наступні кілька днів ми шукали інформацію про способи усвідомити себе в сновидінні, вчилися розрізняти сон і реальність. Але те, що здавалося легким в теорії, на практиці виявилося складнішим. Яким би фантастичним не був наш сон, ми, люди, завжди віримо, що все відбувається насправді. У Юлі почало виходити швидше, ніж у мене. Однієї ночі вона змогла уві сні політати над містом. Мені ж це мистецтво давалося важче. Перші тижні все закінчувалося, як завжди. Я прокидався у холодному поту, і коли я майже втратив віру, численні спроби врешті дали свої плоди.
Я знову опинився на тому злощасному вокзалі. Та на цей раз свідомість взяла гору, і я, глянувши на свої руки, зрозумів, що сплю. Вони були розмиті. А що вразило ще більше, у мене були руки дитини. Я зосередився і глибше занурився в сновидіння. Барви стали яскравіші, і картинка почала набирати чіткіших обрисів. Я роззирнувся. Був ранок, і за залізничним полотном простягалася покрита імлою лісосмуга. Невже справді вдалося? Можна просто зараз побігти туди у ліс, спробувати змінити сон і нарешті розірвати безкінечний ланцюг жахіть. Та враз у голову прийшла інша думка. Може, краще розібратися раз і назавжди, що ж мене так лякає, і тоді дійти до тої злощасної лавки. А чи хочу я насправді знати? Цікавість взяла гору. Стримуючи хвилювання, що наростало в грудях, я розвернувся в сторону лавки і пішов шукати відповіді на свої запитання. З кожним кроком страх хвиля за хвилею накривав мене з головою. Коли підійшов майже впритул, серце голосно тьохнуло. Біля лавки лежала велика червона валіза. І я почав згадувати. У голові розмитим спогадом пролунав голос незнайомця, що двадцять років тому викрав мене і привіз на цей проклятий вокзал. Краще б твій батько мовчав на суді про те, що бачив. Передай мамаші, що вона наступна, а тебе залишимо наостанок. В отій валізі для вас подаруночок. З лихим передчуттям я смикнув за блискавку. Усередині був розчленований труп. Відрізана без ока голова дивилася на мене своїми пустими очницями. Самі ж очі й язик були акуратно, наче цінні сувеніри, укладені у відтяту руку. А інша з ногами була вправно припасована до понівеченого тулуба. І я закричав так, як ніколи до того в житті. Підміна. Ярослава сиділа нерухомо за столом, втупившись у величезну чорну пляму на підлозі. Полум'я від свічки, здавалося, жило своїм життям, від чого по обшарпаних стінах кімнати витанцьовували моторошні тіні. За вікном у темряві ночі завивала хуртовина, а на кухні вже більше години без зупину плакало немовля. У голові роїлися спогади. Жінка згадувала мить, коли все пішло шкереберть. День, коли її Микола, заради того, щоб бути із нею, покинув Людку, якій вже пообіцяв одружитися. Ярослава під серцем уже носила тоді дитя. У пам'яті виринуло перекошене від люті обличчя суперниці. «Ти, сука! Проклята сука! Щоб ви всі здохли! Щоб вашого байстрюка чорти забрали!» – кричала Людка, зриваючи голос. Згодом на порозі їхнього дому хтось почав залишати землю, а за місяць Ярослава знайшла у своїй подушці обмотану чорними нитками, волоссям і заляпану кров'ю кістку.
Сімейне життя було сущим кошмаром. Спершу докори й матюки, далі синці й побої. Микола по кілька днів зникав з дому. А коли народилася дитина, стало ще гірше. Чоловік понабирав боргів і почав виносити речі з будинку. Ярослава молила і плакала, та все марно. Мама, єдина, хто міг би її захистити, уже давно лежала в могилі. Учора вночі Микола захотів винести останню цінну річ у домі – дитячу колиску. Дружина не дозволила і миттю поплатилася. Її шию металевою хваткою щепили міцні руки її чоловіка, рясно всіяні слідами від шприців. Жінка туманно пам'ятала все, що відбулося потім. Рука сама дивом натрапила на ніж. Мить, і її Микола конає на підлозі в калюжі крові, що фонтаном б'є з розірваної сонної артерії. Плач на кухні затих. На хвилину в душі Ярослави настало умиротворення. У тишині, що спустилася в дім, чувся звук старого настінного годинника, тріск свічки і завивання вітру, що стукав снігом у шибку. Так тривало кілька хвилин, допоки годинник не вибив північ. Різкий звук висмикнув жінку з думок, але й, здається, розбудив дитину. Але тепер з кухні долинав плач, не схожий на той, що був раніше. Ярослава насторожилася. Плач був якийсь нелюдський. Людина, а тим паче маленька дитина, не могла видавати такі неприродні звуки. Тіло жінки паралізував холодний липкий страх. «Що за...» Ярослава повільно встала, взяла свічку в руки і, переборовши себе, почала крок за кроком підходити до кухні. Колиска, що стояла у темряві, при світлі свічки почала вимальовуватися. Рука машинально клацнула по вимикачу. Безрезультатно. Електрики в селі через снігову бурю не буде до ранку. Єдине джерело світла – це свічка, полум'я якої у тремтячих руках почало божевільно миготіти. Почувши кроки, істота в колисці на мить затихла. «Синку мій, що з тобою?» – прошепотіла жінка надривчастим голосом. У відповідь пролунало глухе гарчання. Серце, здавалося, вистрибувало з грудей. Ярослава глянула у колиску. Темряву розірвав істеричний жіночий крик. Там лежало щось демонічне. Довгі тонкі кінцівки, потворна маленька голова і великий тулуб. То була не її дитина. Свічка в руках погасла, і кімнату оповив повний морок. Колиска перевернулася. Крізь пітьму було чути, як істота, швидко перебираючи по підлозі кінцівками, наближалася до Ярослави. Жінка в паніці рвонула скатертину з кухонного столу і встигла накинути її на потвору, перш ніж та підповзла впритул. Істота запручалася, заверещала, але жінка в повній темряві вже загортала її в клунок. «Боже, де моя дитина?»
Розум відмовлявся сприймати реальність того, що відбувалося, ридання розривало груди. У голові пролунали слова покійної матері. Нечиста сила може забрати дитину і підкинути свою. Щоб нечисть віддала дитя, треба викинути одмінок у чисте поле. Ярослава в одній нічній сорочці вийшла на вулицю. Холодний морозний вітер різав обличчя й тіло. Потвора у мішку металася зі сторони в сторону і пронизливо верещала. Жінка кинула поглядом на засипану снігом вигрібну яму. Десь там, під кучугурами, лежав мрець із перерізаним горлом. «Забирай, забирай своє, віддай мені моє!» – закричала нещасна, кинувши клунок на роздоріжжі у полі. Сльози замерзали на морозі. Ніч мовчала, і тільки вітер завивав і засипав білим снігом дитячу долоньку. Сподобалась історія? Тоді поставте цьому відео лайк, напишіть коментар і підпишіться на канал, хто ще не підписаний. Також на моєму каналі є інші цікаві історії. Я запрошую вас до перегляду.